Ну, взагалі, фінансування, то, що називається корупційне чи напівкорупційне, чи фінансування спонсорами партій політичних, це світова практика, і вона, ну, це, це є до певної міри навіть норма. Чим більше користується партія популярністю в суспільстві, в том, тим більше їй допомагають, в тому, в тому числі і фінансово. Тому, в принципі, в фінансуванні партій якимись спонсорами, чи людьми, чи громадянами немає нічого дивного. Інша справа, що е, наша практика, пострадянська практика, е, привела до того, що у нас фактично партії кишенькові, тобто вони е, належать окремому або одному олігарху, або групі олігархів. Тому державне фінансування партій, я вважаю, що це необхідне для того, щоб перевести політику і в тому числі діяльність партій в професійне русло. Все, що робиться безкоштовно або на громадських засадах, це все аматорство. В тому числі і політика у нас, на жаль, не тільки тому, що фінансування немає державного чи якогось іншого, а, і, але і це одна із причин того, що і політика у нас аматорська. Ну, я вважаю, що, звичайно, впер... не всі партії, хто пішов, зареєструвався, да? Це має бути певна система. Наприклад, парламентські партії фінансуються в залежності від того, скільки голосів набрала та чи інша. Там набрали двадцять відсотків – одна сума, набрали п'ять відсотків – прохідний бар'єр, інша сума, набрали один відсоток – до побачення. На місцевому рівні можна за рахунок місцевого бюджету так само, в залежності від того. Ну, я вважаю, що це справедливо. Якщо за партію проголосували, наприклад, там три мільйони виборців, да, то <laughs> з їхніх податків це нормально, щоб там якась сума пішла для підтримку цієї партії, і в тому числі, значить, і тому що державне фінансування передбачає і державний контроль, тобто як ці гроші витрачаються і таке інше. З іншого боку, я вважаю, що от реклама Партії чи заходи партійні, вони не повинні фінансуватись державою. Це вже внутрішньопартійні справи. Але на діяльність апарату, на діяльність громадських приймалень це необхідно. Ну, от приклад. У нас є е, Самопоміч партія. Да? Вона досить популярна, в тому числі на Закарпатті. А у нас немає ні організації, ні офісу, нічого цієї партії. Це не, е, ну, я вважаю, це неправильно. Да? А є інші партії, які не парламентські, але мають спонсора і, відповідно, вони непогано живуть. Я вважаю, що тут державне фінансування може оцей дисбаланс трохи якби врегулювати.